Адже учора під час відбиття ворожої атаки трагічно загинув льотчик F-16 Максим Устименко. Про це повідомили повітряні сили Збройних сил України. Пілот застосував увесь комплекс бортового озброєння, збив 7 повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зміг відвести літак від населеного пункту, однак катапультуватися йому вже не вдалося.
Максим Устименко був однокурсником іншого відомого українського льотчика Андрія Пільщикова з позивним «Джус». Про це повідомила мати Джуса Лілія Авер'янова. У повітряних силах повідомляли, що Максим Устименко був льотчиком першого класу та мав звання підполковника. За словами дружини пілота Олексія Меся, який загинув при відбитті атаки у серпні 2024 року Юлії, у Максима Устименка залишився 4-річний син. Загиблому пілоту було 32 роки.
Президент Володимир Зеленський посмертно надав звання Героя України пілоту F-16 Максиму Устименку, який загинув під час відбиття масованого удару РФ. Під час звернення президент розповів, що Устименко воював ще з часів АТО та загалом освоїв 4 типи літаків. Нагадаємо, що пілот застосував увесь комплекс бортового озброєння та збив 7 російських повітряних цілей. Під час знищення останньої літак Устименка зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Він відвів винищувач від населеного пункту, але катапультуватися не встиг та загинув. Устименко був однокурсником іншого українського льотчика Андрія Пільщикова-Джуса, який загинув 2 роки тому.
Дорогі українці, щойно підписав указ про відзначення званням Героя України Максима Устименка, українського льотчика, одного з найкращих наших пілотів. На жаль, посмертно. Сьогодні він загинув, захищаючи наше небо, наших людей від чергової російської масованої атаки. Було більш ніж 500 ударних дронів і ракет тільки за одну минулу ніч. Більшість з них було збито. Максим Устименко воював ще з часів АТО. Він освоїв 4 типи літаків, і на його рахунку дійсно важливі результати для України. Боляче втрачати таких людей. Мої співчуття рідним, близьким, друзям та побратимам. Вічна пам'ять.
У серпні минулого року Україна втратила першого пілота F-16 Олексія Меся з позивним «Мунфіш». Про це також сталося під час відбиття російської масштабної повітряної атаки.
Як повідомило у Генштабі ЗСУ, під час відбиття атаки з одним з винищувачів F-16 утратили зв'язок. Це сталося після того, як винищувач почав заходити на наступну ворожу ціль. Пізніше з'ясувалося, що F-16 зазнав катастрофи, а льотчик загинув. У районі падіння літака працювала спеціальна комісія Міністерства оборони, яка з'ясовує причини аварії. Микола Олещук, який тоді ще очолював повітряні сили ЗСУ, писав, що партнери зі США також вже долучилися до розслідування її причин. А журналістка The Wall Street Journal стверджувала, що той F-16 могли збити так званим дружнім вогнем. За її даними, це могло статися, бо США не надали Україні технологію, яка дає змогу відрізняти своїх від чужих у повітряному бою.
Олексій Месь народився в Шепетівці на Хмельниччині. Джус і Мунфіш були однолітками та разом вчилися у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. У 2019 році у рамках програми співробітництва між Україною та США Олексій Месь брав участь у дозаправці винищувача F-15 в повітрі зі складу 144-го винищувального крила повітряних сил Нацгвардії США. Олексій Месь, на той момент пілот Міг-29, став першим українським льотчиком, що спостерігав за дозаправкою в повітрі на задньому сидінні. У червні 2022 року він став командиром ескадрильї українських винищувачів Міг-29. Володимир Зеленський дав Мунфішу звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно та нагородив його медаллю за військову службу Україні.
Мунфіш і Джус стали справжніми обличчями кампанії України з лобіювання F-16. У червні 2022 року українські льотчики прилетіли до Вашингтона, щоб зустрітися з членами Конгресу США. Там вони спілкувалися з сенатором Марком Келлі, колишнім пілотом та астронавтом. На деяких зустрічах їх підтримував своєю присутністю режисер та актор Шон Пен. Після зустрічі у Вашингтоні з конгресменом-республіканцем він вніс на розгляд Палати представників Конгресу США надання Україні літаків. Мунфіш був одним із 8 перших українських пілотів, які навчалися керувати F-16 у Данії восени 2023 року.
Державне бюро розслідувань продовжує досудове слідство щодо обставин катастрофи винищувача F-16, під час якої загинув пілот Олексій Месь. Слідчі призначили 11 судових експертиз, серед яких комплексна, комісійна судова інженерно-транспортна та військова, комп'ютерно-технічна по інформації, що міститься на вилученому бортовому самописцю із вказаного літака, товарознавча, судово-медична та інші. У ДБР наголосили, що висновки про остаточні причини катастрофи можна буде зробити лише після отримання та аналізу усіх висновків судових експертиз та оцінки інших зібраних доказів. Раніше джерело Суспільного у Міністерстві оборони України підтвердило, що катастрофа трапилася не безпосередньо через удар російських військ.
У квітні цього року також загинув 26-річний український пілот F-16 Павло Іванов. У повітряних силах не уточнили, де саме сталася трагедія та за яких умов. До опанування винищувача F-16 літав на штурмовику Су-25 і здійснив понад 130 бойових вильотів. Зазначається, що всі обставини встановлюються міжвідомчою комісією, яка вже почала роботу. Володимир Зеленський наголосив, що отримав необхідні доповіді військових щодо цієї бойової ситуації. Обставини загибелі пілота з'ясовують.